Сьогодні ми проведемо вакцинацію і покажемо самі важливі моменти, які необхідно дотримуватись при імунізації тварини. Для цього нам знадобиться шприци, бажано на десять мілілітрів з двома голками, латексні рукавички, спирт і ватний диск. Ну і, звісно, сама тварина. Тварина, до речі, сьогодні до нас приїхала з міста Узин. Це е, від Валентини Нечипоренко, дякую їй. Важливим аспектом є дотримання холодового ланцюга з моменту випуску вакцини до її безпосереднього використання. Вакцина має знаходитись в температурному діапазоні плюс два, плюс вісім градусів, і це є золотим правилом для ефективності вакцинації. Ми, як компанія-виробник Biotestlab, дотримуємося всіх правил зберігання та транспортування вакцини. Для цього передбачені такі спеціалізовані упаковки, вони мають назву термобокси. Це товстостінний пінопластовий ящик, всередину якого закладається акумулятор холоду, вакцина, і в таких спеціалізованих упаковках ми її транспортуємо. Вище згаданий температурний діапазон від плюс двох до плюс восьми градусів зберігається протягом трьох діб за температурою навколишнього середовища навіть вище за плюс двадцять градусів за Цельсієм. Сьогодні ми проведемо вакцинацію вакциною ЛАПІМУН Гем два. Це вакцина проти одного з самих небезпечних захворювань, а саме вірусної геморагічної хвороби. Вона ще має назву гемка, чумка, геморагічка і так далі. Ця вакцина є унікальною тим, що штами, які ми використовуємо при виготовленні даної вакцини, були виділені на території України, що і робить її унікальною серед всіх існуючих вакцин на вітчизняному ринку. Хочу звернути вашу увагу, що в дві тисячі двадцять четвертому році зміниться упаковка та етикетка таких вакцин, як ЛАПІМУН Гем два та ЛАПІМУН Гемікс три. Але цей редизайн ніяк не вплине на високу якість наших товарів. Важливим етапом перед вакцинацією є доведення температури вакцини до температури тіла тварини. Багато хто робить з вас помилку, витягаючи вакцину з холодильника за двадцять-тридцять хвилин до вакцинації. Це є в корні невірно, адже в кращому випадку ви доведете температуру вакцини саме до температури кімнати, але ця температура є значно нижчою, ніж температура тіла тварини. Температура тіла здорової тварини варіюється в межах тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. Тому ми вакцину маємо підігрівати саме в руках, періодично збовтуючи флакон. При довгому і нерухомому положенні флакона ви можете спостерігати білий осад на дні флакону. Це є абсолютною нормою, цього не потрібно боятися, адже вакцина ЛАПІМУН Гем два є суспензією.
Як бачимо, ми вже осаду не маємо, тому можемо набирати вакцину в шприц. Перед тим, як почати вакцинацію, раджу вам надягнути, да, рукавички латексні, одноразові, бажано стерильні. Ми їх одягаємо, беремо вакцину, взбовтуємо її, обов'язково ще раз, да, відкорковуємо флакон. Як бачимо, це дуже легко робити. Беремо наш шприц. Інколи в шприцах буває по дві голки, і інколи буває одна голка. Якщо ми беремо шприц з однією голкою, то вам обов'язково знадобиться ще одна голка для того, щоб безпосередньо вакцинувати тварин. Адже коли ми, ми робимо прокол у флаконі, то, е, в принципі, ця вже голка вона є одноразовою, і кінчик може затопитись. І коли ми цією голкою будемо е, саме вакцинувати тварину, вона може відчувати біль, пищати і вириватись. Тому ми завжди маємо використовувати для вакцинації нову голку. Тварина в нас вже майже готова, вона вже лежить, і навіть у нас тут дуже подобається. Ми набираємо вакцину в шприц. Поступово можна інколи додавати повітря для того, щоб легше їм можна було набрати. Так. Маємо обов'язково випустити повітря зі шприца. Так, як бачимо, як бачимо, в одному флаконі навіть трішки більше, ніж десять мілілітрів, адже всі флакони вакцини серії Лапімун йдуть по десять доз. один мілілітр – це одна доза, незважаючи на вік та вагу кролика. Але треба пам'ятати, що при першій вакцинації, якщо це у вас не декоративні тварини, вага е, має складати не менше п'ятсот грамів. Цю голку, якою ми набирали, ми її відкладаємо, ми нею не вакцинуємо. Для цього ми можемо взяти іншу голочку, да, прикріпити її і проводити вакцинацію. Наша дівчинка, як бачите, вже втомилась, вона лягла, тому ми маємо її пересадити. Ось, для того, щоб нам було зручніше вакцинувати. Перед тим, як робити вакцинацію, ми маємо продезінфікувати місце проколу. Попередньо я ватний диск вже смочила в спирт, і обов'язково ми його протираємо, і тільки потім ми робимо вакцинацію. Для того, щоб правильно провакцинувати тварину, ми маємо вакцинувати підшкірно. Так? Це можна робити в області лопаток. Для того, щоб гарно провакцинувати і не було післяін'єкційного витікання, ми захватуємо шкіру перпендикулярно обов'язково до хребта. У нас тут утворюється таке депо. Ми беремо вакцину, знімаємо ковпачок, так, і беремо за шкіру, відтягуємо, так, тихіше, їй вже не подобається. В принципі, вакцинацію ви можете робити вдвох або можете робити одному. Але у нас тварина сьогодні спокійна і цю процедуру можна проводити одному. Ми вводимо голку підшкірно, витискаємо рівно один мілілітр.
Все, ми вже ввели один мілілітр. Ми маємо також обов'язково перевірити, чи немає післяін'єкційного витікання. Якщо витікання все-таки відбулося, ми маємо повернутися і ввести знову одну повну дозу, що дорівнює одному мілілітру. Зараз ми проговоримо про те, як не потрібно робити вакцинацію, які методи введення в принципі недопустимі. Багато хто з вас робить помилку і захватує шкіру саме паралельно хребта. В такому випадку ви можете проколоти шкіру наскрізь, це дуже легко робити, особливо коли введення буде збоку, або е, ми можемо проколювати так, як е, до голови. Але при такому введенні ми можемо спостерігати післяін'єкційне витікання. Тому для того, щоб була більша площа для введення, ми і рекомендуємо брати шкіру і відтягувати саме перпендикулярно до хребта. Навіть при правильному, і ще одна така є помилка, навіть при правильному захваті шкіри ми направляємо саме голку не до голови, а до хвоста. Таким чином ми можемо потрапити в хребет тварині. Тварина при цьому може відчувати біль, писк і кидатись по клітці. Це є неправильним. До речі, такий ефект має введення холодної вакцини, яку ми невірно підігріли перед введенням. Багато хто запитує ще про внутрішньом'язове введення вакцин, чи допустимо це чи ні. Можу сказати, що це не забороняється, але вакцині все-таки краще вводити підшкірно. Чому ми так рекомендуємо? Тому що введення вакцини саме підшкірно в місце з слаборозвиненим кров'яним руслом значно подовжує термін після вакцинації. І вакцині легше розійтись по корпусу тіла тварини, ніж між волокнами м'язів. Ще дуже часто запитують таке запитання, скільки голок ми можемо використовувати на наше поголів'я, тобто при вакцинації декількох осіб або навіть сотень осіб. Завжди можу сказати так, якщо це маточне поголів'я, ремонтне поголів'я та самці-плідники, то краще, звичайно, використовувати для кожної тварини окрему голку, попередньо дезінфікуючи місце проколу. Якщо ви вакцинуєте, першу вакцинацію проводите саме в гнізді, да, то можна керуватись правилом одна голка, одне гніздо. Як бачимо, в принципі, у вакцинації немає нічого складного, головне дотримуватись правил зберігання та транспортування вакцини від виробника до споживача і до її безпосереднього використання. Також правильно е, проколювати тварину, ну і спостерігати за тим, щоб вакцина була достатньо догріта.